Вітаю! І сімнадцята порада фінансовим директорам щодо оптимізації фінансових процесів і як позбутися хаосу. Багато компаній тонуть у паперових процесах, зайвих узгодженнях, хаотичних документах. Оптимізація – це усунення зайвого, а не збільшення цінності. Стандартизуємо форми документів, автоматизуємо повторювальні операції і необхідно усунути дублювання функцій. І порада: оптимізований процес – це менше помилок, менше витрат і більше швидкості. Рухаємось далі, до нових порад. Наступна порада завтра.